Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в цьому відео розповім вам, що я в'язала цього тижня, що я закінчила, що я розпочала, тож давайте починати. Мені дуже прикро, але деякі фрагменти, які я записувала, видно, я не ту кнопку натиснула і вони в мене не записались. І я завжди уважно перевіряю, якщо щось не записується, то я перезаписую, але вийшло так, що е, цього тижня якийсь фейл з цим трапився в мене. Коротше кажучи, я дов'язала ягідний светрик, джемпер, і вам його вже показувала, то той фрагмент не записався. Мені дуже шкода, але я ставлю тут фотографію, як він виглядає вже на своїй власниці. Він вийшов дуже класний, і мені сподобався, і моїй тьоті сподобався. Тому я вам раджу не боятися японських візерунків, вони здаються складними, але як почнете в'язати, ви вже розберетеся. І в попередньому відео майстер-клас по джемперу з метеликом, я його там так трохи мельком показала, і основні принципи, за якими в'язала обидва джемпери, я розповіла. От, це таке перше, що я хотіла показати і не записалось. Далі покажу вам, які епізоди я знімала.
Привіт-привіт! Сьогодні в нас субота, шосте травня, і я хочу розпочати знімати новий в'язовлог, і він буде в мене в форматі стартів, тому що я закінчила вже свій процес, в мене був останній на спицях, і хочу розпочинати щось нове. Сьогодні я покажу вам пряжу і спиці, тому що саме розпочинаю. Мені дуже подобається такий формат відео. Є спільний проєкт, який заснувала Олена Буганова, але я ніяк не вкладаюся в ці строки, в ці рамки. Вже <laughs> декілька місяців хочу долучитись. От, і вирішила для себе спробувати, чи підходить мені це, чи ні. Отже, пряжа в мене Yarnart jeans plus. Колір її, зараз буду шукати, сорок вісім. Так, п'ятдесят п'ять бавовна, сорок п'ять поліакрил, в ста метрах сто шістдесят, в ста грамах сто шістдесят метрів. І вона така, знаєте, як от провелюрена якась на, і на дотик, і на вигляд. Так, спиці я приготувала номер три. Ці спиці я докупа-, купувала окремо, не в наборі. От, і це найтонші роз'ємні спиці, які є. Так, не хоче фокус бути. І спиці номер три з половиною. Тобто буду в'язати резиночку на три з половиною, але набір робитиму на тонших спицях. От. Ну і що це буде, покажу вже, постараюсь показати завтра зранку.
І побачимо, скільки я за день пров'яжу.
Трохи відволічусь від в'язання, покажу, що готую на сніданок. Це в мене будуть корисні сирники в духовці, без граму жиру, олії. В мене тут вісімсот грам кисломолочного сиру жирністю п'ять відсотків. От, якщо ви худнете і вам прям треба багато скинути, то можна і взяти знежирений, але на постійній основі знежирені продукти не рекомендують їсти. Так? Ну, якщо, наприклад, місяць і ви активно худнете, то можете заміняти. Так? Потім у мене тут три яйці, трошки ваніліну, три столових ложки манки і одна така гарна з горкою ложка клітковини. Зараз покажу якої. Ось така з зародків пшениці, продається в супермаркетах і в аптеках, тобто тут не треба ніде замовляти за кордону і так далі. І оця дуже смачна. Вона йде в вигляді порошку, такого вже як борошна, ніяких штурпаків не попадається, і на зубах, в зубах не застрягає, дуже класно. І так як містить глютен, це пшеничний білок, то надає смаку такого хліба продуктам. Додаю до котлеток, до сирників, ну, до будь-якої випічки, там, де є борошно, забираю там одну-дві столових ложечки і заміняю на цю клітковину. От і випікатиму я двадцять хвилин їх в духовці. Готую без цукру. Мої все одно беруть або якесь варення, або карамель, або згущене молоко, або мед, або сиропи якісь, все одно додають щось таке, якийсь підсолоджувач. От, а я для себе хочу зробити такий челендж, два тижні без цукру, щоб позбутися цієї залежності, скажімо так, наркотичної від цукру. От, і кажуть так, що два тижні протримаєшся, потім вже буде легше.
Сьогодні в нас неділя, сьоме травня, і хочу вам показати, що я розпочала і як у мене просунувся процес. Це буде жилет а-ля Кучинелі. В'яжу я його окремо, так, ну, тобто не по колу, а окремо перед, окремо спинка. І дуже класнючий візеруночок виходить. Я дуже задоволена. Колір мені подобається, все дуже-дуже подобається. Так виглядає зворотня сторона. І тут візерунок, в принципі, ну, досить такий складний, але е, запам'ятовується легко. Дуже гарна оця сіточка мені подобається, як виглядає. Ну і самі ці пелюстки також дуже класні. От, в'яжу я по майстер-класу, я посилання залишу. Використовувала я тут італійський набір.
От. І спиці номер три, резиночка спиці номер три з половиною і основну частинку в'яжу на спицях номер шість. Дуже швидко на таких крупних спицях просувається. І сьогодні я не хочу новий старт розпочинати, хочу пов'язати побільше жилет. Сьогодні щось там, наче мені здалося, що дощик був вночі. От, не знаю, яка буде погода, але прохолодно, прохолодно. Вчора трохи погуляли і замерзли. Так що погода така <laughs> не дуже, можливо, будемо дивитись якийсь фільм і в'язати.
Привіт-привіт! Сьогодні понеділок, восьме травня, і ось на якому етапі мій жилет. Тут уже досить багато відв'язано. Він такий широкий, йде оверсайз, такий він і є на моделі. І це вже в мене тут буде починатись пройма. От скільки я пров'язала. І ось тут я вперше так в'яжу, пройма цільно в'язана, і потім вона буде підшиватися всередину. Ось, я хочу дуже сильно зробити майстер-клас по цьому візерунку. Звичайно, це візерунок минулорічної колекції літньої, я так розумію. Зараз вже всі в'яжуть сітку кучинелі, але я минулої весни ще не в'язала. Тому, можливо, хтось і не бачив такого візерунка. Він досить простий, я в'яжу вже без <laughs> шпаргалок, без схем. От, все запам'ятала, все тут логічно. Якби оця сітка взагалі тут два ряди, але і в лицьовому, і в виворітньому треба в'язати. От, пишіть в коментарях плюсик, якщо чекаєте такий візерунок, якщо він вам подобається і потрібний. Е, якщо взяти, наприклад, тоншу пряжу і тоненькі спиці, він зовсім інакше буде виглядати. Тож, ну, такий, мені здається, дуже-дуже цікавий. А ще як воно випереться, розгладиться, відпариться, то взагалі буде, буде бомба. От, я вже дуже сильно хочу його дов'язати, тому сьогодні я, напевно, теж не буду нічого стартувати, нічого починати, тому що не можу поки що визначитись, що я хочу. У мене є пряжа, але от до кінця я ще не, немає такого, щоб от прям дуже сильно сподобалось і хотіла. А таку річ якусь починати, яку аби щось що-небудь зв'язати, потім вона буде лежати, не будеш її носити. Ну, якось так. Тому от зараз концентруюсь вже на цьому жилеті, бо дуже його хотіла давно вже, але дов'язувала те, що було розпочате. І побачимось в наступних підключеннях.
Усім привіт! Сьогодні в нас середа, десяте травня, і хочу показати вам свій прогрес. Дов'язала я перед, зараз здається, що це плече вище, хоча вони в мене однакові. Ось так гарно виглядає. Мені дуже-дуже подобається візерунок. Це такий буде оверсайз виріб. От. Ну, він такий, в принципі, і був оригінальний. Так? І вже я набрала петлі, пров'язала резиночку на е, спинку. От, і хочу прямо на цьому записати для вас майстер-клас по візеруночку, щоб не в'язати окремо зразочок. Е, от, всі спиці я вже називала і ще в інфобоксі підпишу пряжу, спиці і так далі. От, тому зараз трохи хочу відложити. З чим ще я займалася вчора, бо вчора не робила підключення. Це ось така пряжа в мене є. Yarnart Ideal, жовтий літній гарний колір, двісті двадцять четвертий. І я в'язала безліч зразочків, розпускала, і от останнє, що я пров'язала, це ось такі зірочки, і сітку та хусткову таку планку. От щось таке хотіла, такий топ, але мені не сподобалось, що, бачите, яка різна щільність, і цей візерунок стягується, і навпаки, тут або треба гратися спицями, ну і щось так я і не визначилась остаточно, чого я хочу, що за виріб. Якщо тут от я побачила, і я одразу зрозуміла, що я хочу цей жилет саме в такому кольорі, такий розмір спиць, все так само. Тому зараз я ще дивлюся, переглядаю Pinterest, я вже починаю нервуватися, переглядаю Instagram, ну щось нічого такого підходящого немає. Тут я в'язала на спицях номер чотири, можна і менші спиці, там виробник рекомендує, здається, три. А, так, ось у нас так, три міліметри. Але я минулого року в'язала джемпер саме на четвірці з рожевої пряжі. І в наступному епізоді я вам показувала ось такі залишки пряжі від молочного джемпера. І в мене навіть зберігся зразочок ось такий. І це був мій другий старт, який я планувала розпочати. Я його також розпочала, тож давайте дивитись далі.
Всім привіт! У мене сьогодні четвер, одинадцяте травня, майже ще не в'язала, але хочу поділитися з вами додатком, бо тільки що створювала схему. Думаю, комусь буде точно корисно. На жаль, цей додаток є лише на Android. Називається він Stitch Art. Так, давайте покажу вам, як він виглядає.
Зараз. Я не дуже дружу, це донеччин планшет. Ось так виглядає логотип цієї програми. Так. І коли ми заходимо, ось я вже створила схему. Тут дуже прикольно, що можна в'язати і ось так прокручувати, так, який ми ряд в'яжемо. Ось перший ряд пров'язали, там прокрутили і так далі. А, також можна, наприклад, ось Create New, створити нову табличку, порожню. І тут ми вже є налаштування. Так, зараз. Settings. І ми можемо вибирати ширину, скільки нам треба петель. Наприклад, мені треба було двадцять шість, то треба було подивитись рекламу. Ось, бачите, треба подивитись рекламу, і тоді безкоштовно вам додаються. Так, ну, недовго, до речі, всього чотири секунди. Давайте, бачите, нагороду отримано. Я пишу там двадцять шість на п'ятнадцять. Ось табличка можна перегорнути і буде зручніше редагувати. Зараз такі орієнтації. А, от, чомусь зменшилось знову. Ну, ладно. І коли ми вже визначились, наприклад, з розміром, то потім можемо додавати необхідні нам символи. Тут є кольори, це для жакардів, і є ось такі загально прийняті символи. Change, так, змінити табличку, і вже ми додаємо. Тут ось написи англійською мовою, але потім можна їх відредагувати українською. Там Purl можна написати, наприклад, виворітна петля. Та, там. Ну, коротше, трохи мені складно <laughs> було, але е, цікаво, да, розібратись, якщо це треба. От, і потім вже, коли табличка готова, її можна експортувати ось в настроєчках або в пі ен джі форматі, це в вигляді малюночку, або в форматі пі ді еф документу. Ось, шкода, що під iOS такого, такого додатку немає. Ті, що я знаходила, вони не, незручні і немає експорту в, е, в малюнок, і м, велика табличка не вміщається, тобто навіть скріншот не зробиш, бо не всі ряди поміщаються.
Так, минуло пару годин, четвер, я вже сходила на вождіння і записала майстер-клас. От пров'язала, ну це за сьогодні, сім рядочків жилета, і зараз буду основну увагу давати на жилет, в'язати його максимально, тому що його потім треба перед тим, як зшивати, випрати, і ну, там свої такі є особливості. І поки він буде там висихати, все, в мене вже є ще один старт. Вчора я вам показувала, давайте це я трошки подвину. Залишки ось цієї пряжі. І, знаєте, зовсім невеликий в мене прогрес. Це буде така маєчка. Взяла я спиці номер чотири, в'яжу четвіркою по колу і три з половиною, щоб легше було, щоб легше петлі ковзали по спиці. Просто нерегулярна резиночка три на два. Чому так мало пров'язала? Бо я розпускала, я набрала, в принципі, не помилилась в кількості петель, але взяла дуже довгий тросик і в мене були витягнуті такі місця. Тут звичайний набір, тому що от фабричним способом, яким я знаю, не вийде, бо ми, наприклад, одну петлю пров'язуємо, одну піднімаємо, да? Якщо це резиночка один на один, або дві пров'язуємо, дві піднімаємо, а два на три я спочатку думала, що вийде, потім подумала, що ні. Тому такий самий звичайний набір, і був негарний край, і ще я і в першому ряду помилилась, тому, ну, добре, що хоч вже не перекручую, бо пам'ятаю перший свій процес, який я в'язала, я десь вже сантиметрів десять-дванадцять відв'язала, і я думала, що воно перекручене, але розкрутиться. Потім до мене тільки дійшло, що ні, було дуже шкода розпускати. От, ну, це буде такий, знаєте, процес, коли е, швидкий, такий лінивий, да, як кажуть дівчатка. От, і поки що я нічого починати не буду, буду намагатись по максимуму дов'язати жилеточку. Е, от, і зустрінемось тоді вже, напевно, завтра буде останнє підключення, ну, побачимо. І ви, випущу відео.
Ну і в цілому за тиждень. Тиждень у мене був дуже напружений, тому що готувалась до іспиту з водіння, і сьогодні я вже нарешті склала, отримала посвідчення. Можете мене привітати, але ніч була дуже тяжкою, було багато в області вибухів, було трохи чутно, і з трьох ночі майже не спали, потім дуже рано о шостій виїжджали на екзамен, тому е, така трохи замучена, але хочу відзняти це відео і показати вже фінальне просування. Отже, по жилетику в мене є <clears throat> вже перед.
І вже не пам'ятаю, сказала чи ні, я відзняла вже майстер-клас. Найближчим часом також вийде. Він дуже такий широкий, оверсайз, я так і хотіла. І я такий саме і бачила, і він мені дуже мене захопив. І що стосується спинки, то ось стілечки. Було б більше часу, я думаю, я б його <laughs> дов'язала повністю. Ось. Таким чином виглядає. В мене, хотіла вам сказати, видно забула, наперед пішло два моточки і трохи не вистачило. Вже знаєте, коли я приєдналась? Коли я скіс плеча робила. Ось. Тут у мене два вузлика, я не можу зрозуміти, де я приєднала ниточку. Напевно, ось я приєднала ниточку, бо якраз я так намагалася, щоб непомітно було. І отут я вже чуть-чуть мені не вистачило. Тобто тут чотири, два моточки і ще трошки. Ось. І ось я почала з нового моточку, щоб менше було з'єднань. І тут вже дов'язую його. Тобто, ну, п'ять моточків мені повинно вистачити із запасом, ще ж буде обв'язка горловини. От, і спинка в'яжеться точно так само, як перед, тільки не такий глибокий буде виріз. Трошки менше ось тут буде. Це перший процес. І другий процес, в мене тут, ну, просування немає. Я, може, десь і рядочок пров'язала з того моменту, як е, я вам показувала. Я ще, знаєте, трошки сумніваюся, тому що пряжі в мене мало. В мене менше, ніж двісті грам. І та кофточка, яку я хочу, вона повинна вийти. Але вона дуже-дуже простесенька, базова, базова, без нічого, без візеруночку. От резиночку йде і просто тут буде йти на майку, так і так, і буде така більш облягаючого силуету. Але, знаєте, такі майки дуже добре під піджак якийсь підходять. І, ну, іноді мені хочеться такої, таке щось, не то, що хочеться, необхідно в гардеробі. От, е, тому я думала, можливо, щось з неї краще зв'язати, бо в мене ще й була ідея зробити топ таким бабусиним квадратом. Е, в мене немає багато залишків, тож якісь кольори мені прийшлось би все одно докупати, щоб е, такий основний був молочний, А там з чимось комбінувати. Ну, все-таки вирішила спицями зв'язати. От, і далі побачимо. І ще знайшла все-таки візеруночок, який мені сподобався на жовту пряжу, ну, то вже буде наступного тижня. От, а сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто додивився до самого-самого кінця. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, вподобайки. Не забувайте, вам це зробити нескладно. Тиць, нажали швиденько, а каналу, і це дуже допомагає, і мені буде дуже-дуже приємно. От, а ми з вами зустрінемось в наступних відео. До нових зустрічей на каналі. Па-па!